Так же ж не можна.
Вони жахливі.
Це ж вся Україна, ну пропадем же.
Те, що, те, що вони, те, що вони... Ну, тримайтеся, ми разом. Я дуже дякую, що ви приїхали. Дуже дякую, що ми е, займаємо принципову позицію. Дуже дякую, що є такі бійці, мої друзі.
Вже кипим, вже кипим, вже нема вже.
Так.
Хай держиться, хай тримається. Тому що що внутрі, що снаружи у нас багато ворогів. Так що, даже я вам скажу, те, що снаружи зовні, не таке страшне, як те, що внутрі.
Да, прикольно.
І дай Бог, щоб воно закінчилось, побистріше це. Тому що я вам скажу, я знаю дуже багато людей, і вони вже терпіти не можуть далі це. І дай Бог, щоб переловити оцю гидоту, щоб вона не встигла удрати з України, і забрати все назад, що вони поворували.
Тримаємось разом, Петро Олексійович.
Спасибі.
Віримо в краще, тримаємось разом.
Це правда. Це правда. Дякую. Ви знаєте, оце вже до нас прийшли нові.
Нові.
Вітаю!
Це наші.
Дякуємо дуже. Радий бачити.
Спасибі.
Олексій, ми сьогодні так зустрічаємо, як ніколи, коротше. В общем, всі, всі прапори, які ми маємо, типу, вже є. Він каже так, ну все, заїжджай до мене. Він же з хитринкою любить, знаєте, що був сюрприз. Так що...
Дуже дякую.
Ага, ага, ага. Одну хвилину. На мене, будь ласка. Оп.
Хотіла, як ваш настрій взагалі? От ви серед хлопців зараз?
Я вам хочу сказати, що е, коли я серед хлопців, в мене величезний настрій, бо я відчуваю їх підтримку, їх рішучість і їх мужність. А коли ти там і отримаєш такі удари, удари по єдності, удари по Україні, які мотивуються виключно бажанням залишитись в цьому кріслі, вчепившись в ці ручки і фальсифікувати вибори, нічим добрим це для України не закінчиться. Це якось так.
Але настрій боротися є, так?
Та ми не здамося. Вон подивитися на наших хлопців, і навіть думки не було про це.